Так само.
Дізнаємось, як хто що робив такі доми молитви, щоб знати, які на кращі досвіди
0,8 бо такі ще не
Мізочі, щоб дороблювати. Стовпець. Ще один дім молитви дивимося.
Ну не бухтить так, якщо не чути, що Є.
Ну, не так.
Ну, конструкції робили так само, так?
А це що зверху?
Оце я подумав, що
Ну ми то дивилися на світло, ми вирішили ще зробити. Думали, що його тут мало.
Реєчки. Замовили ось такий потолочок. У нас є баптистерій ось тут.
Арка тут стоїть. І тут у нас ми не робили не, таке не возвишеність, нічого. Просто поставили отак от.
І один кабінет і кухня. Ну і зал фактично, в принципі. 1, 2 на 3 прольота зал.
Above all kingdoms, above all thrones.